Все, є моя. Є моя маленька стоїть. Чикс, чекає. Все, забираємо. Це віддаємо. Ну таке, це скажу тако. Я не то, що жаліюся, чи що, але проти мої скромненької, то ця слабенька, дуже слабенька. Слабенька. Ця, диви, очі помили. Що гарно, що в салонах BMW, ну то ну не знаю, як в інших, чи в Мерседесі теж, в принципі, питають, чи тобі помити. BMW завжди миють машину, після того, як щось зробили. Да, вони, правда, деруть, звісно, з тебе 10 раз. <laughs> Ні, але тут роблять якісно. Звичайно, теж тут можуть помилитися, теж можуть наробити херні. Ну, мені 10 тисяч ремонт обійшовся, бампер поміняли і там ще щось під бампером трохи. І це страхова покрила. А так. Так нормально, BMW. Є, оба. От такі справи.